Привіт, мене звуть Артем Назаренко, і сьогодні ми провели лекцію з саунд-дизайну. Ми познайомилися з цими всіми прекрасними девайсами та зрозуміли, що взагалі, який в них потенціал і що ми можемо з ними робити. Хто хоче перший, може взяти навушнички і спробувати подосліджувати трошки свої звуки.
Супер класний майстер-клас, тренінг, як користуватися контентом. Це було дуже корисним, тому що я себе відчувала чайником, але зараз я більше розбираюсь в цьому всьому, знаю банально, як включати всю цю апаратуру, і це супер класно для мене.
Ми подосліджували звуки, які знаходяться тут в цьому приміщенні, подосліджували один одного, як взаємодіяти один з одним, як з музикантом і звукорежисером. Тобто ми трошки привідкрили ширму можливостей контенти. Пишемо.
Трошки нам тривога все спортила, але нічого страшного, ми все одно дуже велику роботу проробили, сконектили з усіма учасниками, і було все дуже супер класно.
Я б хотів би, я б тільки мріяв про те, щоб в мене тут була така двіжуха, де я можу погуляти з друзями, пописати музло.
Молодь Чернігівщини, приходьте к нам, у нас класно, у нас є купа всього, приходьте до нас.